Доброго часу доби, добродії пасічники. Сьогодні коротеньке відео по зовнішньому утепленню корпусних вуликів. Корпусні вулики тонкостінні, остивають швидко. Дуже швидко видуває вітер тепло з них. А що я роблю? Зверху покрив поліетиленовою плінкою рукавом. Півтора метра ширини, якраз стає від переднього від льотка через верх і до піддона. Під плівкою йде два яруса сільтіпона. Сільтіпон не, не товстий, ну, цей у мене десь двадцять грам на квадрат. Нижче йде войлок з шкірозамінником. Ну і кину якесь одіяло, щоб не прилипало до кришки. Ну, часом з рамок капає мід, трапляється, що прилипає. Ось. Як воно закріплено? Можна закріплювати скобами. У мене закріплено пасками, поясами такими. Це стрічка вісім-десять гривень метр погонний. Метр шістдесят, метр сімдесят іде. Спереді вона прибита до піддона, іде через верх, ззаді йде гачок, і тут в мене є така шайбочка, люверс такий. Вітрів сильних поки не було. Не знаю, як воно там зреагує, але на такий середній слабенький вітер воно цілком пристойно і температуру вулику тримає. От, так що недорого. Ну, знімати не довше, ніж розкривати лежак. Це з вулика з ряда зняв, скрутив рулонами і маєш доступ до всіх вуликів. Бажаю всім гарного сезону. Хай вам щастить.